Українська триста двадцять п'ять гривень, з вами Україна тридцять п'ять. Та і ми, та і ми будемо сьогодні годувати каченят. Дивіться, як вони всі летять. Всі вони летять, прилетіли сюди. Навіть голубів стільки прилетіло. От. Там ще гусак і ще каченята пливуть. Вот вони, дивіться, тут голуби. Дивіться, скільки тут голубів прийшло. Качень... Дивіться, диві... просто подивіться, як каченята їдять тут все. Голуб. О, все, зараз гусак цей прийде, буде їх всіх звідси виганяти. Привіт, гусак. Дивіться, як вони пригають, літають, бігають. Бачите, чуєте, вони кричать, це вони з вами так вітаються. Дивіться, які вони красиві. Дивіться, просто подивіться на цього гусака, який він красивий. Чорного гусака я ніколи не бачив чорного гусака. Бачите? Дивіться, як вони радуються. Вони так хочуть їсти, бідні. Їх, видно, ніхто не кормить, нічого. Ми їх кормимо, це саме головне. Та і якщо ви ще не поставили лайк, поставте лайк. А якщо ви не підписані на канал, підпишіться. А цей гусак, просто подивіться, чорний гусак. Просто подивіться, які вони круті.
І точно. Але черепахи
Вони вже летять. Тут, кстати, є черепахи. Там черепаха полетіла під низ. Але просто подивіться, які вони маленькі. Подивіться, які вони маленькі каченята. Їм, напевно, три або чотири. Вони такі маленькі. Та, а якщо ви не знали, у нас є свій Telegram канал. Заходіть, ми там завжди все нове, ви завжди будете взнавати, коли виходять відео і так далі. Дивіться, скільки їх там. Це як вони купаються, вот. Ще один там. Вот, черепахи, вони вже виплили звідти, бачите? Тут дві черепахи. Більша, а друга менша. От тут черепаха з каченям плаває. Просто подивіться, подивіться на його лапу. Подивіться на його лапу. У нього лапа поранена.
Бачите?
Не закидай, бач?
Бачите, там якась щука пливе або сом.
Ну, то я за нею говорю.
Дивіться.
Скоріше всього, голавля.
А цей гусак далі тут ходить біля них.
Е, тут файно розвелося, і черепахи є.
Як ви бачите, вони вже всі розпилилися, ну нічого.
Дивись, черепахи, раз, два, три, чотири черепахи.
Вони вже розплилися там.
Вон, п'ята черепаха маленька.
Там їхній дом.
А от дивись, Володя.
Вот, дивіться, це, а це взагалі саме маленьке каченя. Дивіться, яке воно маленьке. Просто подивіться, яке воно маленьке.
Володя, йдемо ще там на одне озеро ми.
Бачите, всі вони такі більші, а ці менші за них.
Ну, от вон, де, де, де мостик, ні? Пішли йдемо.
Вони вже всі розплились. Добре. Всім українських триста двадцять п'ять гривень. З вами було Ukr тридцять п'ять. Пшш.